Доброго дня! Минулої лекції ми розглянули поняття професійної етики взагалі. А зараз давайте познайомимось з конкретним прикладом – етичним кодексом CFA Institute. Кодекс етики містить набір принципів та норм етичної поведінки в якійсь галузі, професії чи фірмі. Для інвестиційної галузі кодекс CFA Institute є старішим та найбільш ґрунтовним, і він має глобальне визнання. Фундаментальні засади кодексу етики CFA Institute такі: інтереси клієнта та доброчесність стоять вище за інтереси інвестиційної фірми чи власні інтереси інвестиційних менеджерів. Інвестиційні професіонали повинні проявляти доброчесність, повагу до клієнтів, потенційних клієнтів, працедавця, колег по роботі та інвестиційній професії, інших учасників ринків капіталу. Вони мають діяти старанно, з належною увагою та розсудливістю. Жодні особисті обставини, подарунки, відносини не мають вплинути на їхню незалежність та об'єктивність під час виконання професійних обов'язків. Вони повинні розкривати конфлікти інтересів, тобто обставини, що можуть вплинути на їхню незалежність та об'єктивність, і робити таке розкриття своєчасно, повною мірою, простою мовою. Інвестиційні професіонали не повинні говорити неправду, вводити в оману, приховувати чи викривлювати інформацію. Вони мають відноситись справедливо до всіх клієнтів, не надаючи нікому з них особливих переваг. Конфіденційність інформації щодо клієнтів, працедавця, інших осіб має старанно зберігатися, якщо інше не передбачено законом. Кодекс етики вимагає від інвестиційних професіоналів діяти доброчесно, дбати про свою репутацію, ставити інтереси клієнтів понад зиск для себе чи працедавця. Доброчесна поведінка сприятиме формуванню довіри до інвестиційної галузі. Кодекс вимагає відноситись з повагою до всіх інших осіб, підвищувати рівень своїх знань та застосовувати їх повною мірою на користь клієнтів та працедавця, а також сприяти підвищенню професійного рівня інших інвестиційних фахівців. Категорично заборонена інсайдерська торгівля, тобто використання матеріальної непублічної інформації. Наприклад, ви працюєте в інвестиційному банку.
І почули у приватній розмові, що один з клієнтів планує поглинання якоїсь компанії. Вам було б вигідно придбати акції цієї фірми, бо вони зростуть у ціні після оголошення про угоду злиття поглинання. Але якщо ви це зробите, то це буде інсайдерська торгівля. Здобуття особистої вигоди через доступ до непублічної інформації підриває довіру інших інвесторів до фондового ринку. Тому інсайдерська торгівля є неетичною, а у багатьох країнах ще й вважається кримінальним злочином. Важливим є підтримання незалежного професійного судження. Воно не має викривлюватись через особливі відносини з окремими клієнтами, через отримання подарунків, навіть через тиск з боку керівництва. Взагалі, рекомендується уникати всіх потенційних конфліктів інтересів, але щонайменше потрібно їх розкривати та підтримувати чесне, неупереджене ставлення. По відношенню до працедавця інвестиційні професіонали також мають проявляти лояльність. Зокрема, не можна займатися діяльністю, що конкурує з бізнесом працедавця, або використовувати його матеріали, ресурси, комерційну таємницю, зв'язки в особистих цілях. Якщо їм пропонують зайняти керівну посаду, такі особи мають впевнитись, що матимуть достатні ресурси для забезпечення дотримання регуляторних норм та вимог Кодексу етики з боку всіх своїх майбутніх підлеглих. Отже, керівник несе особисту відповідальність за професійну етику всіх осіб, що перебувають в його прямому чи опосередкованому підпорядкуванні. В цій лекції ми розглянули конкретні положення Кодексу професійної етики в інвестиційній галузі. Наступного разу поговоримо про практичні аспекти застосування професійної етики.